Василю, скажи, будь ласка, атаки Російської Федерації із використанням тисячі ударних дронів одночасно – це може бути нашою реальністю в майбутньому чи ні?
Тисячі ударних дронів. Я думаю, що ми можемо до цього готуватися. Ну, тобто нам треба виходити з гіршого сценарію. Але, ну, якщо це будуть тисячі ударних дронів, нам буде дуже-дуже-дуже погано, якщо не сказати гірше. Тобто я все ж таки сподіваюся, що можливості Росії, вони є доволі таки обмеженими, і ось 300-максимум 500 – це те, на що ми можемо насправді в недалекій реальності орієнтуватися, адже це були навіть офіційні заяви наших офіційних осіб, типу Вадима Скібіцького з ГУР, щодо того, що от саме стільки дронів Росія планує мати на літо, а застосовувати бодай в якихось там одиничних, можливо, але саме цілеспрямовано впродовж однієї ночі в атаках. Але, ну, в мене є сумніви великі щодо того, що Росія зможе робити тисячі, але ми справді маємо себе завжди готувати до гірших сценаріїв і тут шукати, прогнозувати варіанти, як відповідати на ці дрони. Тобто зараз насправді треба зрозуміти, що шахеди, вони на рівні із балістикою є нашими в якійсь мірі навіть найбільшими викликами, які зараз існують. Поясню чого. Тому що ми, коли говоримо про фронт, можливо, до нього менше питань до передової, хоча там теж є в нас велике, просто гігантський виклик в сенсі кількості людей, в сенсі СЗЧ, в сенсі тих достатніх ресурсів, які би дозволяли нам утримувати фронт. Насамперед говорячи про людей, про тих, хто можуть. У нас зараз нібито є краще зі зброєю. Хто б міг подумати, що у нас там рік тому буде проблема така гостра з людьми, натомість, але буде зброя. І схоже, що зброї буде ставати більше, тому що європейці вкладаються в це все поняття. Але на фронті нас теж є це гігантський просто виклик саме людей. Втім, якщо так подивитися, то перед чим цей виклик, ну, скажімо так, стоїть? Перед тим, що треба проводити мобілізацію. Мобілізація проводиться з людей у тилу. Чим живуть люди в тилу? Зараз вони живуть страхом, незрозумілістю, непрогнозованістю і ударами росіян, тероризмом. Саме тому я оцінюю от якби загрозу шахедів та балістики російської, яка в тому числі так само модернізована, як, можливо, навіть чи не більше, ніж на передовій, там питання управління чи питання мобілізації, тому подібних речей. А росіяни однозначно зараз, вони, як говорив Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил, і балістику модернізували, і дрони не лише модернізували, але модернізували, не лише наростили радше, там нічого такого модернового, супернового немає в шахедах нібито, але вони постійно шукають нові тактики їхнього застосування, покращують можливості їхнього управління. Не такі вони вже там золоті і фантастичні, як про них розписують деякі вже журналісти західної преси, але все ж таки росіяни шукають, як шахедами цими завдавати ударів. І, відповідно, просто це все розраховано на те, що тил у нас має нити, отримуючи удари постійно щодня цими дронами і великою кількістю. Тил має страждати там за відсутності енергетики, військова промисловість має страждати. Ну от це зараз великий, як на мене, виклик, до якого ми маємо готуватися і шукати на нього відповідь на майбутнє.
Про все це детально говоримо сьогодні із військовим оглядачем, ведучим Радіо НВ та моїм колегою по фабриці новин Василем Пехньо. Васю, мої щирі вітання тобі, надзвичайно рада тебе бачити і дякую, що ти погодився приділити свій час моїм глядачам. Мені дуже приємно.
Дякую, що запросила. Я тепер зрозумів, що це перше запитання, воно мало бути моєю короткою відповіддю, а воно вийшло дуже довго.
Нічого, Васю, я дуже дякую так за цю відповідь. Друзі, я також вітаю.
Я якось просто звик, вибач, Женя, так, знаєш, дуже так детально все розжовувати, пояснювати.
Знаємо, твоя карта знаменита, звичайно, знаємо, Васю. Друзі, я також вітаю і вас і закличу одразу підписатися і на цей YouTube-канал Кутнова, а також на YouTube-канал Третя світова, так у Василя є, він там з колегою також веде ефіри, роз'яснювальну велику роботу, а також у Васі є телеграм-канал. Так от, друзі, я також хочу ще додати, що Вася – це надзвичайна людина в тому сенсі, що він робить дуже багато для наших Збройних сил України і організовує великі збори, тому що всі ці збори ви можете бачити у нього в телеграм-каналі. Будь ласка, підтримуйте, долучайтеся, таким чином ми допоможемо нашим захисникам. Отже, Васю, ти говориш про те, що 1000 ні, а от 300-500 – це наша може бути буденність, так? Але чи впораємося ми в тому контексті ось ці 3 дні, вони що показали? Чи здатні ми, в принципі, відбивати такого роду атаки щоденно тоді?
Ну, вочевидь, що не здатні. Ми не зможемо відбивати такі великі атаки без додаткових засобів та ресурсів, тому що навіть реакція наших західних партнерів, які, зокрема, стимулюють, ну, от зараз там знімають заборони на застосування далекобійних озброєнь, дасть Бог, ми, я думаю, ну, є такі дані про те, що ми справді на скорому часі зможемо говорити про наявність у нас ракет «Taurus» далекобійних, можливо, з'являться нові Storm Shadow, Scalp G, і ми зможемо ними завдавати удари по ворожих аеродромах, хоча б їх в прифронтовій доволі таки недалекій зоні. Це би було дуже навіть непоганою нам допомогою, тому що ми такий темп витримувати не можемо. Тут є декілька ризиків, загроз. По-перше, мобільні вогневі групи, в які було вкинуто багато ресурсів щодо їхнього створення, вони, ну, фактично володіють стрілецькою зброєю, умовно кажучи, там кулеметом Браунінг, який не дозволяє збивати шахеди, які зараз літають на висоті 3000 метрів, 4-5 тисяч метрів, а потім, зайшовши на ціль, просто пікірують на неї дуже стрімко, і там ні ЗУ-23, не знаю, що з гепардами, ну, вони, можливо, здатні справлятися з такими швидко ідучими цілями, але мобільні вогневі групи, наприклад, в цьому сенсі, ну, не виглядають як ті речі, які дозволяють нам боротися з шахедами. Якщо ворог буде далі так застосовувати масово, у нас буде дуже великі проблеми. Вони ж, по суті, насправді, на що вони нас виводять? На те, аби ми використовували, як і раніше, дороговартісні ракети, ППОшні ракети, збивати ці там копійчані шахеди, герані, пародії. А це в сенсі економіки, в сенсі війни на виснаження, це просто, ну, неспівмірні цифри насправді виходять. І тому, коли ми отак от співставляємо, розуміємо бажання Російської Федерації, то маємо усвідомлювати, що нам треба шукати максимальні шляхи здешевлення. Нібито вони є, наприклад, там сили безпілотних систем збивають за допомогою дронів, антидронових систем збивають шахеди, але ж яка їхня кількість? Ну, минулого тижня, якщо не помиляюся, сили безпілотних систем прозвітували, що позаминулого тижня перших 100 дронів шахедів збили за допомогою отаких антидронів. Але 100 це має бути, ну, хоча б за день можливості збивати, а то й краще 200 чи 300 навіть бути готовими збивати, а не за місяць. Тобто питання кількості, питання навченості, тому що це зараз треба велику кількість операторів готувати до того, аби вони вміли працювати з зенітними дронами. Це теж дуже великий виклик.
Це знову.
Це великий виклик, це час, це інфраструктура, це самі дрони. Це все треба шукати, яким чином з ними справлятися. Тому і тим паче ППО має бути багато і різного. І тут без західних партнерів, ну, ми ніяк не впораємося. Бодай хоча б їхніми грошима, які би вони могли інвестувати в наші дуже швидкі технологічні розробки, зокрема наших якихось ППОшних ракет, які би були б дешевшими, ніж ті ж самі американці там, чи французькі, чи італійські. Це би теж було великою допомогою, але, ну, об'єктивно ми не впораємося, якщо у нас не буде допомоги ззовні.
Ти говориш про те, що нам може допомогти Taurusi та скальпи. Мерц сьогодні, канцлер Німеччини, зробив заяву про те, що Британія, Франція, Німеччина та США зняли обмеження по дальності з воєнних поставок Україні. Так як це розуміти? От ти коли прочитав так цю новину, про що ти перше продумав? Про те, що нам все ж таки, а де ракети, чи нам дадуть їх, і чи про те, що ми зможемо їх використовувати також і по тилам, коли ми говоримо про територію Російської Федерації?
Ну, мені загалом ця новина, вона така доволі, та, якби нібито беззмістовна, якщо вчитуватися в її деталі, але ж насправді останнім часом навіть та ж сама Німеччина засекретила ту військову допомогу, яку нам надає. Тому її можна читати по-різному. Її можна читати як те, що справді зараз до нас піде вал озброєнь, але будьмо відверті, валу озброєнь у європейців немає. Ось це найбільша проблема. Ну, ти знаєш, є такий анекдот, скажімо так, останнім часом якось в мене так склалося в житті, що довелося поспілкуватися з більшою кількістю там всяких різних цікавих людей від дипломатів до генералів, і в кулуарах всі жартували, типу, коли звертаються до європейців за допомогою, кажуть: дайте нам ракети. Вони кажуть: вам дати одну ракету чи всі дві, які в нас є? Ну, це так умовно. А ну, це реальний плачевний стан європейської промисловості і їхніх складів, от, умиротворювальної політики, які існує. Тобто вони не зможуть бути нам там сильно помічними у цьому контексті. Але вони цим демонструють доволі таки сильний політичний жест. Напередодні, в тому числі, введення, я сподіваюся, чергового пакету санкцій, який має бути доволі таки значимим та вагомим. Є деякі, ну, знаєш, є деякі маркери, на які треба звертати увагу трошки в інших галузях. От я сьогодні прочитав дуже цікаву статтю, яка полягає в тому, що описує дії наших західних партнерів, які відбуваються у Балтійському морі. Ми всі знаємо, що там в останньому пакеті санкцій на Росію було накладено обтяження на так званий їхній тіньовий флот, або мені більше подобається казати, там, танкерний флот Російської Федерації, який перевозить нафту, в тому числі використовуючи насамперед порти Балтійського моря. Це там основна маса якраз таки перевезень здійснюється через Балтійське море. Так от, щоб ці танкери не тягали цю нафту російську підсанкційну, на них, на ці конкретні танкери запроваджуються санкції Європейським Союзом. В числі останнього пакету це було 200 танкерів, ну майже 200 там потрапили під ці санкції. Але для того, щоб не просто вони там потрапили під санкції, потрібно виконувати ці санкції. Якщо якийсь танкер перевозить нафту, якщо він підсанкційний, його потрібно перехопити в Балтійському морі, його потрібно арештувати і тому подібні речі зробити. Дуже серйозна така заповзятість щодо цього процесу вже давно існує в таких країнах, як Естонія, як Литва, як Швеція, як Фінляндія. Але для того, щоб цей процес відбувся, справді, по-справжньому відбувся в Балтійському морі, потрібна була залученість Німеччини та Польщі. І ці дві мілітарні, справді потужні мілітарні країни, вони тривалий час зволікали із подібними діями. Однак останнім часом ми що бачимо? Буквально за останні тижні авіація країн НАТО, в тому числі з центром управління Німеччині, вилітала на перехоплення російських бомбардувальників Су-24. Польські кораблі виходили і блокували прохід російського танкера, який зараз замкнувся назад. Це було буквально 18 травня, якщо не помиляюся. Заблокували вихід російського танкера підсанкційного в російському порту, не давши йому вийти в відкрите море, скажімо так. Тобто наші партнери та союзники, вони, от, наприклад, на Балтійському театрі бойових дій, вони демонструють ось цю межу готовності. Вони відповідають маркерами певними Росії, що це не просто так, що ми там не терпили, які збираються споглядати. Румунія. Румунія – країна, яка, дякувати Богу, зробила свій проєвропейський вибір на виборах президента. Я нещодавно був на безпековій конференції в Бухаресті, і Я теж там побачив реальну рішучість. Я не буду казати, хто це казав, але це високопоставлена людина з числа військових у Румунії. Вона так кулуарно нам, українцям, говорила, що ну ми будемо реально з вами, от кісьми ляжемо, але ми будемо з вами. Румуни перші, хто ухвалили рішення збивати, ну побачимо, як вони будуть ще його реалізовувати, але першими ухвалили рішення збивати ворожі дрони російські в своєму повітряному просторі. Тобто готовність від Європи, вона реально є непоганою. Зараз є головна задача. Вони мають знайти гроші. От я би в сенсі військової допомоги волів би від них побачити реальні кошти, в тому числі заморожених російських активів, які б могли спрямувати на купівлю американської зброї. Тому що вона у нас в пріоритеті, чесно кажучи. Навіть якщо ми там говоримо про зенітні ракетні комплекси СМПТ, які нібито здатні перехоплювати балістику, і про які з'явилися от буквально сьогодні публікація Le Monde, що до них вичерпалися ракети, то ну не СМПТ вирішують боротьбу проти балістики, а все ж таки Петріоти. Не СМПТ. СМПТ – це дуже складний, довгий і не супервиправданий проєкт, а саме Петріоти. Тому якщо європейці мають на увазі під цією заявою, що вони знайдуть гроші, за які можна буде купувати американське озброєння, це буде або, до речі, інвестувати в український сектор ВПК, що зараз теж дуже популярно, модно і зрозуміло, бо німці десь такий раз роздуплилися, що, виявляється, в них немає тієї виробничої бази, вони там Порше переробляють заводи Порше на те, щоб виробляти, умовно кажучи, бойові броньовані машини. А є виробнича база в країні, яка під час війни масштабувала це все виробництво, це Україна. І вони в тому числі не в останню чергу саме тому зараз ми бачимо купу різних меморандумів, КНДС, Краус, господи, забув, як вони розшифровуються, ну, менше з тим. Плюс Райнметаль, багато європейських виробників укладають з нами меморандуми, щоб виробляти зброю спільно з Україною, тому що вони зрозуміли, що українське виробництво, український інтелект в цьому сенсі, українська робоча сила, вони вміють це зробити, озброїти і себе, і Європу. От в цьому ключі я би хотів бачити і читати цю новину саме так.
Так, ми будемо сподіватися на те, що якби будуть гроші, так і буде озброєння. Вася, а скажи, будь ласка, ну ти щодня аналізуєш, у тебе є карта бойових дій, так, яка виходить так на фабриці новин. Росіяни розпочали вже літній наступ. Як далеко можуть зайти окупанти?
Я думаю, що найбільша загроза нам, і за чим треба спостерігати, це за Донбасом. І найбільші мої перестороги лягають саме на питання того, а що буде на Донбасі. Тому що північ, так, ми чуємо ці показові заяви, погрози з приводу того, що росіяни зайдуть, заволодіють, буферну зону зроблять. Ну, просто на секундочку, якщо включати хоча б математику, то північ – це Чернігівська, Сумська і Харківська області. Якщо так Грубо порахувати ділянку кордону з цих трьох областей, де зараз є виключно таке прикордоння з росіянами, це 750 кілометрів. Буферна зона – це щонайменше 15-20 кілометрів. Ну от беремо 750 кілометрів протяжності, 20 кілометрів вглиб. Це означає, що росіяни мають зайти на 15 тисяч квадратних кілометрів і зайняти території. Чи є в них такі сили, спроможності? Та ніколи в житті. Ну, у них немає таких можливостей зробити повністю якусь буферну зону на всьому північному нашому кордоні на 15 тисяч кілометрів, тому що та ділянка їхнього найдовшого просування, найбільшого, найглибшого просування, яке було на Донбасі за останній час, це на Покровському напрямку, включно Авдіївка, Велика Новосілка, Вугледар, Курахово, от якщо додати всі Очеретине, всі ці населені пункти, Новогродівка, Селидове, то вийде десь приблизно 2,5, нехай це буде так, 2,5 тисячі квадратних кілометрів. А тут потрібно 15 тисяч квадратних кілометрів, якщо я все правильно рахую. Ну, це просто неспівмірні зараз задачі для російського угруповання, тим паче щодо кількості військ, яке там зосереджено на північних кордонах. На Харківщині писали про 50 тисяч, нехай навіть елітних військ. На група військ Курськ це там 65-70 тисяч військ. Це не ті масиви, які дозволять Росії отримати якісь, ну, справді значні успіхи. Для того, щоб наступати під Покровськом, їм потрібно було 150 тисяч військ. Такого масиву людей ми поки що не бачимо на Сумському напрямку. Поки їх там не буде, говорити про якісь серйозні можливості їхнього просування, ну, не доводиться. Хоча є, безсумнівно, прикордонна загроза для тих населених пунктів, де проводилася евакуація останнім часом. Але росіяни паралельно будуть і пробують просунутися на запорізькому напрямку. Вони будуть і пробують, вони реально серйозно готуються до продовження операцій з висадок на правобережжі Херсонщини, якось там спробувати масивно закинути свій десант. Вони відпрацьовують ці всі операції з утримання, створення плацдарму на правобережжі і утримання його. Вони реально це все там собі планують, хочуть, бачать, мріють. Але на мою думку, все ж таки найголовніша, найбільш така загрозлива ситуація – це у нас на Донбасі. Це Покровсько-Курахівський напрямок, плюс Покровсько-Торецький стик, де росіяни просунулися за останній місяць, фактично, що так найбільш інтенсивно і дуже неприємно для нас. Там за рахунок саме на цьому напрямку, де між Покровськом та Торецьком в них суттєво впали темпи втрат особового складу на захоплення одного квадратного кілометра. 88 людей вони кладуть за просування на стику між Покровськом та Торецьком. Ну а найгірше, що там порушена стрункість нашої оборони, тобто розрізана траса фізично Покровськ, Мирноград, Костянтинівка. Фактично зараз росіяни ізолюють, створюючи два окремі плацдарми оборони нашої на Донбасі.
Це південний з центром Покровську і північний в центрі з Слов'янськом Краматорськом. Ось це найбільші виклики, ось це найбільша пересторога, яка там існує. Тому мені здається, що все ж таки Донбас як був стратегічною метою противника, так і буде залишатися. А як далеко вони там зможуть зайти, ну це питання з зірочкою. Поки що, от станом на сьогодні, ми бачимо, що їх знову ми не можемо поки що зупинити.
Я розумію, що це питання зірочкою. Якщо дозволиш, я уточню щодо Херсонщини, так, правого берегу в силах оборони Півдня говорили, що в дельті Дніпра розпочалась битва за острови, і вони якби хочуть створити ось цей плацдарм, а далі вже якби на правобережжя, так? В якому випадку це, в принципі, для росіян є якісь перспективи? Ну, в тому контексті, знову ж таки, якщо в нас не буде вистачати озброєння людей, ну, тобто в якому випадку це можливо для них знову?
Знаєш, дуже таке цікаве про мене, що розпочалась битва за острови. Я розумію, що це цитата, але насправді вона триває, ну, відколи Херсон було повернуто до наших рук, відтоді, в принципі, битва за острови і триває. Ну, насправді, якщо так брати. Мені складно уявити, як в нинішніх реаліях лінії бойового зіткнення можливо, в принципі, провести десантування росіянам. Тобто зараз реально на фронті з обох сторін дрони 24/7 контролюють і вбивають вглиб по 10-15 кілометрів, а то й подекуди 20-25 кілометрів вглиб кожної зі сторін. Відповідно, як ми хочуть оминути Дніпро, перетнути Дніпро, будучи повністю на долоні росіяни, та й тим паче це ж треба, ну, не так, щоб там троє людей якось перетнуло, чи навіть 10, чи навіть 100, це вже величезне скупчення на тих човнах, яких вони там будуть перетинати з двигунами, моторними човнами. Як це можливо, я собі, ну, слабко можу уявити. В такому контексті от загроз, що для півночі, що для Запоріжжя, що для Херсонщини, насправді для нас зараз існує, знову ж таки, донбаський сценарій. Він нам загрожує. Можливо, це буде відповідь на твоє запитання. Тому що будь-які глибинні проштовхування, прориви російських військ, як то от те, що зараз сталося під Мирноградом, по трасі Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, це розширення, ну, це чисто геометрично зрозуміло, що якщо вони роблять такий фурункул в нашій обороні, то це розширює протяжність лінії бойового зіткнення. Це означає, що треба більше військ туди. Це означає, що треба більше військ на підсилення цього напрямку і, наприклад, на резерви. Це означає, що ці резерви треба звідкись взяти. Тобто звідки їх можна взяти? Їх можна взяти з інших напрямків. І от в якийсь із моментів, ну, воно ж не є таке незліченна ця кількість напрямків. Тобто якийсь із моментів десь оборона може послабитися, просісти, і тоді росіяни можуть скористатися, але тут потрібні дуже правильні розрахунки нашої розвідки, щоб такого не сталося. Саме тому, от я в попередній відповіді говорив, що найбільша небезпека, найбільша концентрація, найбільша увага має бути до Донбасу. Це на моє переконання, тому що там ось це от ключик тих небезпек, які можуть з'являтися де-інде на будь-якому іншому напрямку.
Наші військові говорили, що Покровськ обложили росіяни дронами і говорять про те, що терміново потрібно щось робити, і навіть вживають таку фразу, як прорив, обвал, так, Покровська. Васю, от що, на твій погляд, треба терміново зробити? Що ми можемо, в принципі, зробити?
Що ми можемо зробити терміново ще й? Це не знаю, що ми терміново можемо зробити. Терміново можна, умовно кажучи, підсилювати напрямки подібними проєктами, подібними підрозділами, як лінія дронів складають, які здатні у відповідь вибивати ворожі дронові підрозділи, дронові частини. Ну, тому що реально на стику Покровсько-Торецького напрямків ми спостерігаємо, як росіяни застосували фактично що свої елітні дронові підрозділи, яких там ще донедавна було на пальцях двох рук можна було перерахувати, зараз вони збільшили цю кількість. Тобто вони фактично що пішли нашим шляхом, повторюючи ті успішні практики, які в нас мали сенс. Тобто ми створюємо лінію дронів, ми маємо цю фору там 3-4 місяці, росіяни повторюють ці всі підрозділи, створюючи свої елітні, у них був судний день, судна ніч, судноплатовці і тому подібні. Зараз вони просто масштабують цю кількість. І от коли в одному місці збираються такі дронові частини, ну ми ж проти них використали той самий зеркальний маневр, коли під Покровськом на початку цього року ситуація була критична в сенсі охоплення Покровська. Але дронові підрозділи зайшли, вирізали, вибили логістику росіянам і зупинили їхнє просування. Зараз такою ж через 4 місяці картою б'ють росіяни, вибиваючи нашу логістику на стику Покровська-Торецька. І що з цим зробити? Ну, кажу, хіба що так от з термінових швидких рішень, це концентрація резерву такого у вигляді дронових підрозділів, які у відповідь можуть літати ще далі, вибиваючи ворожих пілотів. Тому що по факту зараз, ну, дуже важливе значення має пілотна війна. Пілоти противника, як і наші пілоти, складають дуже великий інтерес, назвімо так, на фронті. Потрібно от на цьому можливо зробити акцент. Плюс, що би могло би бути, напевно, ефективним у цьому контексті, це і теж доволі швидким, це покращення взаємодії, покращення управління в контексті того, аби, скажімо, на ті підрозділи, які дають результат от на конкретному напрямку, заакцентувати, там, зосередити, змобілізувати весь наявний вогневий ресурс наш на напрямку, на, знову ж таки, наприклад, на їхніх операторах БПЛА, щоб це було не розрізнене командування, а щоб це були використані принципи НАТО по об'єднанню вогню, тому що, ну, росіяни ж вони не тиснуть і не літають на там абсолютно всі лінії фронту. У них є визначені ділянки, якими вони літають. І от якщо сконцентрувати вогонь, об'єднати всі вогневі можливості по саме одному напрямку, то, можливо, це дасть зиск, так як це свого часу сталося, наприклад, на Курахівському напрямку, коли після виходу з Курахового росіяни сунули, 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 але, як ми бачимо, вони досі ведуть бої на підступах до Богатиря населеного пункту, і там дуже довго загальмували все через те, що ті 5 бригад, які у нас там були, вони були об'єднані під одним управлінським началом, і дуже, насправді, ефективно це було зроблено. Плюс треба, якщо вже говорити більш віддалену перспективу, треба думати, як нам захищатися від дронів в сенсі організації інженерно-фортифікаційних, назвімо їх так, споруд, хоча це радше інженерне облаштування доріг, дороги з сітками, вони, ну, мають сенс. Мають сенс, але на це потрібно гроші, на це потрібно ресурси, на це потрібна організація, тому що це дуже складний процес, і прямо зараз його там десь за 10-15 кілометрів від фронту ти не зробиш. Але треба думати на майбутнє, що ми можемо зробити в майбутньому. Ну і треба, в принципі, масштабувати наші технології. Найголовніше, мені тут насправді імпонує теза про те, що нам потрібно, у нас зараз найбільша проблема в сенсі прогнозування технологічного розвитку війни. Нам потрібно мати орган, який би складався, ну, в моєму розумінні це там інженери, але це мають бути якісь дієві військові, скажімо, або люди, які ручками щось роблять, і який би цей би орган мав реальний вплив на процеси. Він би отримував всю достатню кількість розвідувальної інформації, аналізував би її. Це, вочевидь, має бути орган при президентові України, тому що тільки глава держави отримує весь масив розвідувальної інформації від СБУ, від ГУР, від Служби зовнішньої розвідки і так далі, який би аналізував розробки противника і передбачав проактивно, якими мають бути, по-перше, а наші відповіді на них. Ну, умовно кажучи, якби ми півроку тому розуміли, знали, що росіяни модернізують свою балістику, ми би вже могли б напрацьовувати модернізації патріотів. Це по-перше. По-друге, який би міг сказати, а от якою від сьогодні буде війна взимку? Як будуть виглядати бойові дії, якими будуть наші, куди ми маємо рухати наші технологічні засоби. Якби в нас був такий прогнозуючий орган дієвий, це би, вочевидь, нам дало, ну, більше зиску. Хоча як це організувати, я гадки не маю, тому що у нас, ну, насправді, якщо держава почне видавати ЦУ приватним виробникам зброї, невідомо, як ринок на це відреагує. От тут така складна палиця в двох кінцях. Тут можна ще, знову ж таки, проводити розмову ще хвилин, напевно, на 1 годину і хвилин 45. Але дуже непроста ситуація в тому, як нам це все вирулити. Швидких способів немає, як і виявляється, для багатьох українців стане відкриттям нехай, що немає способів швидкого миру, як показав це нам Дональд Батькович.
Васю, щиро дякую тобі за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ти приділив свій час моїм глядачам. Мені надзвичайно приємно. І давай подякуємо глядачам, тому що ми все це робимо в першу чергу, друзі, це саме для вас. Я вас закличу, підпишіться на YouTube канал Кутнова, підпишіться на YouTube канал Третя світова. І ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Васю, буду тебе ще чекати. Дякую.
Бувай. Дякую всім, будьте здорові.